Шафа пожежна червона з задньою стінкою – навісна металева конструкція для зберігання протипожежного інвентарю, обладнана двостулковими дверцятами із замком аварійного відкривання для швидкого доступу в надзвичайній ситуації. Наявна перфорація на дверцятах та бічних стінках, а також спеціальні кріпильні отвори ззаду для надійного настінного монтажу. Виготовлена з листового металу товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра з порошковим фарбуванням. Компанія «Пожежна безпека України» спеціалізується на виробництві протипожежних шаф відповідно до індивідуальних технічних завдань. Виготовляємо шафи під замовлення нестандартних габаритів під специфіку кожного об'єкта. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка юа.